Треба переписуватися. Наприклад, переписки частіше за все люди ж використовують як аутріч, щоб, типу, поспамити, типу, "Привіт, купи". А, ну, не купиш, тоді через три місяці, через місяць: "Привіт, купи". Ти такий: "Чувак, я вже як би морозився від тебе. Давай", ну, типу, ти такий через три місяці: "Привіт, купи". Такий в бан, все, пока. І щоб такого не було, е, как би, існує оцей, типу, ти пишеш е, дописи, ти пишеш дописи, і ти органічно у людей в стрічці тоді вспливаєш або коменти. І тоді вони, типу, знаєте, як цей чувак, якого ти бачиш в себе в офісі, да, кожен день на кухні ти його бачиш, типу, ти з ним ніколи не ручкався, але ти його вже бачиш. І якщо ти його побачиш пізно вночі в переході, і, типу, то тобі не буде стрьомно, він, ви наче не чужі люди, ви наче й не ручкалися, але не чужі люди. Або якщо він до тебе потім підкотить десь в якомусь івенті, або в тому ж офісі і щось скаже, то все одно не чужі люди. Да? Типу, навіть якщо він вам скаже, типу, "Привіт, чувак, там, купи чехол на телефон", ти, ти йому скажеш: "Ну, мені не треба", але ти його не пошлеш. Да? Ну, правда ж, типу, він не чужий. От так от і тут, типу, ви мількаєте їм в стрічці своїми пере, е, типу, дописами, коментами і переписками.